Науково-дослідницька діяльність колективу інституту спрямована на розробку комплексу заходів по виведенню високоврожайних сортів зернових культур льону та хмелю, виведення нових порід молочної і м'ясної худоби, розробку і впровадження новітніх технологій.
Забезпечено щорічне виконання наукових програм інституту та планів впровадження досягнень науки виробництва. Виконано плани щодо забезпечення господарств Житомирщини насінням сільськогосподарських культур високих репродукцій, а хмелогосподарств садивним матеріалом хмелю.
Колектив сільськогосподарського інституту Полісся має багато досягнень, зазначив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк.
Обласна державна адміністрація з глибокою повагою відноситься виключно до колективу, до вашої праці, яку ви щоденно, монотонно і результативно видаєте на гора. Скільки досягнень. А чи хто ще може так сьогодні похвалитися? Виключно складний, багатогалузевий науковий, наукова установа. Да рівних, напевно, вам сьогодні немає.
З нагоди ювілею науковців було нагороджено грамотами та подяками.